Зраджував жодного разу своїй партії. Я член Народного руху з дев'яностого року і з цієї партії не виходив.
А комунякою не був?
Не був ніколи.
Скажи чесно. Молодець.
Не був ніколи комуністом.
Ну то я питаю, чи комунякою не був?
Але я вам скажу, скажу таке.
Починай від ка пе ес ес, і всі партії пройшов.
Ми повинні сьогодні добре думати і не піддаватися на провокації, на такі, як нам пропонує сьогодні мер.
Де-небудь біля, лиш би біля корита була. Слухай.
Чому? Тому що ви знаєте, як ми збирали гроші на Шевченка, так?
Ну що?
Зібрані були гроші де?
А ви не зацепили.
Вкрадені. Ми сьогодні напередодні двохсотої річниці.
Знав. Де воно?
Тарас Шевченко був в нашому місті. Був будинок, де він був. Але цей будинок був проданий регіоналу, а той його знищив. Сьогодні стоїть питання про те, щоб зберег... зберегти цього ката. Коли? Коли, Шев... коли, так над... коли так над Шевченком поступає?
А хай, хай три часа може, що ж заїжджає? Хай мітинг перед мітингом зняти, а? Хто є? Що зараз зняти? А й люди ще підійшли. А? Та прийдуть, може, три часа мітинг, то прийдуть. Хай всі бачать. Давай три часа, люди.
Треба вокзал, хай Коля посилку за... і відправить Путіну йому подарок.
Да, от Путіну подарок його, блядь.
Ну, Коля відправив, Коля бачить, не надо.
Хай люди бачать.
Зараз як почнуть сваритися,
Та ніхто, хай забирає собі нагороди мовчки.
Коля, де твоя
Хай почу Путін хоче, хай відчепить.
Ти що, не бачив Київ? А він ходить з ким, блядь, і бабою блядь.
Ну та рука, що бере, то
Слава я вже не. Та я вже послали туди. Я це
Порта не знімати.
Хто хотів привода? Тобі? Йому. Правильно зроби там, що дала йому, блядь. Горки не дає.
Дмитро, ми хочемо його побити.
Бо він хитрий. Ні, я сказав перемир'я, конче в Києві Майдан, ми йому тут робимо Майдан, бля, де берега річок, і де він гроші на прокуратуру помощі, скільки дає кругом, а що людям?
Обов'язково.
Коля, обов'язково. Я ж кажу, робимо Майдан тут, а ми йому зробимо тут Майдан, бля.
Ми тут вам нема питань. Який він дуже
Назад, всі просимо. Подача, бо може махнути крана, перекинути чи що.
Куди, на берег річки, бля, чи що?
Ми ж не знаємо його ви, хлопці, діти, всі.
Давай, давай, диви, який діловий. Гулюнчик, бля.
Ще, ще так, хлопці, підійдіть, чекайте, ну не хочу. Відійдіть подальше, відійдіть ще подальше, бо махне крана, він достане сюди кран.
Та не махне, от що там він махне.
Героям!
Давай, блядь, злодія цього.
Та він же тронувся, бо вже пішов.
Ванька, вперед!
Що там махнути, що він махне там?
Вань! Коля, ми зараз сюди.
О, пішов, падло.
Пошел, собака.
Героям слава! Героям слава! Героям слава! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Смерть ворогам!
А з другої попитки підняли. Сьогодні не субота.
Віддай!
Засібни! Ну нахрена баби ходять всі.
Віддай землю!
Ти на банер.
Або вези Мельничукові до хати!
Для нього, для Коленьки на подвір'я, там біля подвір'я, хай дивиться.
Героям слава!
Додому!
Геть! Геть!
Банду геть!
Геть!
Банду геть!
Так, мінтів тут
Два чоловіки, хлопці, наверх.
ти залазь!
Сам вилазь! Вилазь!
Сам поліз!
Сам хай лізе!
Ці есесовці тільки наших людей бити можуть.
Да. Гейкий демократ в останнє время став. Коля, давай ми зараз підемо
Вже він не заробить.
А зараз же ми не влази, розбий пополам. Скинь його, не розбий пополам, не влази, бля.
Помагай! Що там?
Ви, керуй.
Зараз ми його будемо тобі.
Заберіть ту людину, хай лізе Мельничук ту машину!
О, браво!
Хай Мельничук вилазить на машину!
Браво!
Людину заберіть!
А во я стою під самим цим, фоткає Рома.
Він хоче той.
О!
Він хоче
Героям слава! Героям слава!
Молодці, блін! Оце реально. Красота.
Вперед ногами його! Слава Україні!
Героям слава!
Серий, серий, серий! Трошки на край його сюди.